Очень много дыма. Прилетела бомба. Очень большой звук был.
Вон какой дым пошел. Попали.
Екстрено Р Ф на краю прірви. Бомба і справді вибухнула. Р Ф розірвало від цих мегаприльотів. Жирні цілі в хлам. Цілі регіони відрізаються прямо у цю мить. Фламінго на Москву. Ого! Крим виходить з-під гніту диктатора. Шок, паніка в Кремлі. Путін боїться перевороту. Назріває мегавибух. Ф С Б вишукує ворогів. Регіони піднімають повстання. Економіка на межі критичного моменту. Р Ф накрила катастрофа небачних масштабів. Схоже, кінець близько. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Прямо зараз сили оборони активно завдають ударів по російських тилах. У Росії під атаку потрапив хімічний завод «Ставролен» у Ставропольському краю.
Бабах. Вон какой дым пошел. Попали.
Ставролен – хімічний та нафтохімічний завод у Будьоновську, що входить до групи «Лукойл». Це підприємство є одним із основних виробників поліетилену та поліпропілену в Росії. У дві тисячі двадцять першому році завод посів третє місце в Р Ф за обсягом реалізованої продукції. Також вночі дрони літали над Ульянівською областю Росії. Пізніше стало відомо про вибухи на нафтопереробному заводі ен ес Ойл. Місцеві жителі повідомляли, що всього почули від п'яти до восьми вибухів. У мережу вже потрапили відео наслідків атаки. За попередніми даними, під удар потрапила установка А В Т двісті. Сам завод ен ес Ойл займається переробкою нафти та виробляє бензинові і дизельні фракції мазут. Цікаво, що у районі Новоспаського розташовані одразу три ен пе зе, але поки про наслідки повідомляють лише на одному із них. Чекаємо продовження цього палаючого банкету. А в республіці Марій Ел, ймовірно, під удар потрапив Марійський ен пе зе. Р Ф спалахує зсередини, схоже, бензинова катастрофа вривається із новою силою. Крим теж палає без перепочинку. Одразу дві нафтобази опинилися у руїнах. Сімферополь і Гвардійське перетворилися на справжній фронт, де вирішується доля окупантів.
А ще донедавна туди росіяни стягували техніку, зовсім не підозрюючи, що вранці будуть втікати щодуху.
На нафтобазу в Сімферополі, яка зараз горить, учора активно заїжджали й виїжджали військові бензовози, замасковані сітками та обладнані захистом від дронів, повідомляють очевидці. Ця нафтобаза активно використовується для постачання російської окупаційної армії.
Бомба вибухнула, і це все наяву.
Очень много дыма. Прилетела бомба. Очень большой звук был. Не знаю, кто слышал. Взорвали.
За іншими відомостями, під ударом опинилася і ТЕЦ у Грєсовському. Соцмережі вибухають повідомленнями, паніка охоплює всю мережу.
Схоже, у Сімферополі можуть виникнути проблеми з електропостачанням і теплопостачанням.
І це ще не все. Окупанти на всю волають про ймовірний приліт поруч із селищем Мирний, де на колишньому аеродромі армія Р Ф розгорнула склади військової техніки та позиції російської П П О. У ЗМІ пишуть і про те, що під роздачу потрапив славетний «Панцир» і дві радіолокаційні станції. Це сенсація, ні дня спокою, до Москви увірвалася українська ракета «Фламінго». Росіяни шепочуться про те, що це був справжній розгром, ба більше, публікують кадри, які все скажуть самі за себе. Якщо ж росіяни на всю кричать, що це гвалт, українська сторона реагує на це спокійно. На цю мить немає ані спростування, ані підтвердження того, що це справа рук Зе Ес У і української балістики. Однак, як пише видання «Мілітарний», і справді не варто повністю виключати таку можливість.
Виключати таку можливість не можна. Частина опублікованих матеріалів має ознаки, характерні для польоту крилатих ракет.
Однак не балістикою єдиною Москву серйозно вжарили безпілотники. Мегаатака на серце Росії, від якої противник не може відійти і досі. Розгромні удари, які перевернули абсолютно все. Помста наших долетіла у кінцевий пункт призначення. Кремль наляканий, пекло підкралося занадто близько, а П П О кудись зникла. Безмежний простір Р Ф під контролем Зе Ес У. Схоже, москвичам слід готуватися до найгіршого. Невже з дня на день буде завданий фінальний удар? Про це вже за мить.
Пікапи з кулеметами на даху по периметру Кремля. Навряд чи Путін та його генерали розраховували побачити таку картину на четвертий рік війни. Минулими вихідними Москва та область були під масованим дроновим ударом. Вночі тимчасово закривалися аеропорти Домодєдова та Жуковський. До ранку їхню роботу відновили. У районі Комунарки під час атаки чулися вибухи і було видно дим над лісом.
Всю ніч про збиті дрони у своєму телеграм-каналі писав мер Москви Собянін. Про масштабну дронову атаку писали й інші російські пабліки.
В С У пытаются массово атаковать Москву и область. За пару часов уничтожено четырнадцать беспилотников, летевших на столицу. Взрывы в небе слышали в Домодедове, Подольске, Дубне, Раменском, Коммунарке, Троицке и Коломне. В аэропортах Жуковский и Домодедово пять рейсов отменено, шесть перенесено. Введены ограничения на вылет и прилет.
У Підмосков'ї на Серпуховській нафтобазі почалася величезна пожежа через удар дронів. Російське міністерство оборони відзвітувало про те, що за ніч було збито майже двісті ударних Б П Л А.
Це вже не вперше, коли самі росіяни фіксують понад сорок безпілотників українських в бік Москви. Тобто ми якраз пробуємо можливості дійсно для обходу якраз столичної системи П П О, яка зараз у них безпосередньо розміщена. Але ми ж розуміємо, що це все дійсно це є конкретні удари у відповідь і прощупування. Прощупування дійсно, як можна завдати кращого комбінованого удару.
Днями західні ЗМІ опублікували карту систем П П О, які охороняють столицю Р Ф. Але навіть через такий щільний захист українським дронам удалося просочитися. Через серйозний захист Москви страждають інші регіони та стратегічні об'єкти по всій Росії.
Аналитики уточняют, что комплексы постоянно перемещают, но основная масса сосредоточена вокруг Москвы, Петербурга и резиденции Путина на Валдае. На защиту эн пэ зэ и других стратегических объектов по регионам просто не хватает систем. Этим и пользуются вэ эс у.
У Московській області лунали вибухи у районі аеродрому, де базується стратегічна авіація росіян. Також під атакою знаходилися аеродром базування стратегічної авіації Шайковка та аеродром Калуга у Калузькій області. Це вже не перша масована дронова атака Москви та інших регіонів. Навіть при тому, що Міністерство оборони Р Ф завжди занижує кількість дронів. Майже дві сотні – це немало, і їхня кількість буде лише збільшуватись.
Має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану С В О, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України, вона шириться. Все рівно.
До початку так званої СВО дрони не кошмарили простих росіян, а тим паче москвичів. Тепер повітряна тривога всю ніч для Москви стає звичною справою. І, можливо, тепер у росіян виникнуть до господаря Кремля питання та претензії.
Паніка у Кремлі, Путін боїться перевороту. Росія на межі хаосу. Про це повідомляє The Telegraph, зазначаючи, що російський диктатор Володимир Путін побоюється змови, адже позиції Р Ф нарешті починають слабшати. У жовтні Федеральна служба безпеки Росії порушила проти бізнесмена Михайла Ходорковського та членів антивоєнного комітету Росії справу про насильницьке захоплення влади та створення терористичного співтовариства. Схоже, саме їх Путін вважає загрозою для себе.
Це говорить нам про те, що Кремль впадає в паніку, каже Джон Гербст, старший директор Євразійського центру Атлантичної ради та колишній посол С Ш А в Україні. Путін шукає ворогів, щоб спробувати зміцнити свій режим.
Ба більше, оливи у вогонь підливає і те, що росіяни дедалі сміливіше виходять на вулиці. У Петербурзі спалахують протести. Люди співають заборонені пісні, закликаючи повалити диктатора. Кремль у паніці, влада не знає, як зупинити цю хвилю непокори. Усі деталі та шокуючі кадри з серця Р Ф, які намагається видалити Путін, далі в матеріалі.
Майже чверть століття Володимир Путін будує на Росії систему особистої влади, тоталітарну державу, де будь-яке інакомислення карається, на страх цементує режим. Але сьогодні цей моноліт починає тріщати. Російський диктатор панічно боїться втратити владу над Росією. Як пише The Telegraph, бункерний ретельно охороняє свій режим від будь-яких загроз. Нещодавно Ф С Б звинуватила Михайла Ходорковського та ще двадцяти двох членів Російського антивоєнного комітету у підготовці державного перевороту. За даними спецслужби, організація нібито планує насильницьке захоплення влади та повалення конституційного ладу.
Це говорить нам про те, що у Кремля параноя. Путін шукає ворогів, щоб спробувати зміцнити свій режим. Джон Хербст, старший директор Євразійського центру Атлантичної ради і колишній посол С Ш А в Україні.
Провівши десять років у сибірській в'язниці, Ходорковський був звільнений у дві тисячі тринадцятому році та втік до Європи, де у дві тисячі двадцять другому році заснував антивоєнний комітет. В інтерв'ю The Telegraph він заявив, що звинувачення Ф С Б – це відображення страху Кремля перед майбутнім і питанням передачі влади.
Що ми маємо в Росії? Прем'єр-міністр, якого ніхто не обирав, а призначив Путін. Суди, призначені Путіним, парламент, місця в якому були заповнені внаслідок фальсифікованих виборів, і в легітимність якого ніхто не вірить. Михайло Ходорковський, російський підприємець та публіцист.
Плевать они хотели на сбежавших после кастрации либералов. Не боятся от слова совсем. Друг друга они боятся. Таких же хищников, тех, кто ходит вокруг тебя и каждый день улыбается в глаза и клянется в верности. Вот эти могут, и Путин это прекрасно знает. А мятеж Пригожина, даже если был спектаклем, прекрасно показал, что защищать его никто не будет. И ни Росгвардия, ни полиция, ни рядовые, ни генералы, всем все равно, всем плевать. И потому Путину страшно.
І справді, страх стає ключовим словом. Диктатор загнаний у кут, а економічна ситуація лише підсилює тривогу. Міністр економіки Р Ф Максим Решетніков визнав, країна стоїть на межі рецесії. Банківська система задихається від боргів оборонних підприємств. За даними аналітика Гарварду Крейга Кеннеді, сто дев'яносто мільярдів доларів кредитів видано компаніями В П К без гарантій. І тепер ця бульбашка може луснути будь-якої миті. До того ж, українські дрони знищили понад половину російських нафтопереробних заводів, загнавши Р Ф у величезні черги на заправках і дефіцит пального. А нові санкції з-за океану лише посилили удар. Дональд Трамп запровадив найболючіші обмеження від початку війни. Під удар потрапили гіганти Роснефть і Лукойл. Тепер Китай і Індія скорочують закупівлю російської нафти. Майже три мільйони барелів на добу під загрозою. А разом із ними половина доходів Кремля. Але боїться Путін не лише внутрішніх загроз, а й зовнішніх. Диктатор стягує до Кремля дедалі більше систем П П О. Навколо столиці вже п'ять рівнів оборони. З усіх регіонів звозять панцирі С триста і С чотириста.
Факт: Путін уперше за багато років по-справжньому боїться втратити владу. Економіка тріщить по швах, нафтові доходи стрімко падають, а борги підприємств В П К у розмірі ста дев'яноста мільярдів доларів під шаленими відсотками можуть обвалити банки. Міністр економіки та керівники найбільших компаній відкрито попереджають: більшість підприємств збанкрутує, якщо все триватиме далі. Фінансова чорна діра поглинає Росію. Путін мовчить, але народ більше не може це терпіти. Усі подробиці дивіться просто зараз.
Російська економіка на межі зриву в рецесію, тобто вона може не просто сповільнитися, а реально почати падати.
Для российской экономики эта ситуация очень плохая. Это означает, что будет получать меньше денег бюджет, меньше, скажем так, меньший приход денег в бюджете означает, что разрыв, вернее дефицит, как это правильно говорить, бюджета будет нарастать. В России, кстати, проект бюджета уже подан, и по этому проекту дефицит будет не только в текущем году, там пять целых семь десятых триллиона рублей, но он будет и в следующем, и в двадцать седьмом, и даже в две тысячи двадцать восьмом году, причем на уровне четырёх триллионов.
Промисловість теж стоїть на місці. Російський бізнес взагалі називають дійною коровою для держави.
Безусловно, когда у государства дефицит, то дефицит надо вообще-то покрывать.
Покрывает либо за счет внешних заимствований, что делает Украина, либо за счет внутренних ресурсов. Внешнее заимствование для России, похоже, крайне проблематичная вещь. Бизнес важен как ресурс получения денег, но есть ли возможности у бизнеса зарабатывать деньги, у меня большой вопрос. Особенно в свете информации о том, что все больше и больше предприятий в России сейчас переходят на четырехдневный рабочий день.
А ось що найважливіше – інвестиції. І це ще один тривожний сигнал, адже в Росії інвестиційна активність різко впала. І до антирекорду залишилося всього кілька місяців.
Глава Сбербанка Герман Греф сказал, что ни одного нового инвестиционного проекта сейчас Сбербанк не финансирует как банк. То есть те, те инвестпроекты, которые финансируются, это проекты прошлых лет. А по одной простой причине, потому что для того, чтобы инвестировать, надо иметь уверенность в том, что ваши инвестиции не заберут, в том, что ваши инвестиции окупятся. А российская экономика не дает оснований полагать, что инвестиции окупятся.
Ну і звісно, нічого кращого, ніж підвищення податків для наповнення військового бюджету, російська влада не вигадала, тим самим ще більше погіршуючи ситуацію в економіці.
Вы ведете полномасштабную войну, которая уничтожает вашу гражданскую экономику. Вы все больше хотите ее перевести на военные рельсы, а военные рельсы означают, что вы не заботитесь о гражданской экономике.
Тепер навіть цифри В В П викликають нервовий тик. Цього року прогнозували зростання до двох відсотків, але тепер кажуть, що один відсоток – це максимум.
И Центральный банк, и другие организации в России, они прямо говорят об этом, что уже есть огромная проблема с тем, что весь рост, который есть в России в В В П, это преимущественно рост, связанный с воен... военной компонентой сферы. Если убираем военную компоненту, то, ребята, у нас рецессия.
Риторика Кремля при цьому незмінна. Чи то Путіну не говорять про реальний стан справ в Україні, чи він просто не хоче цього бачити.
Мы должны не просто идти в ногу с глобальной экономикой, а стремиться опережать ее динамику за счет раскрытия собственного потенциала отраслей, регионов и территорий, развития связей с зарубежными партнерами, за счет широкого внедрения передовых технологий, освоения новых перспективных направлений современной экономики.
В России вообще стараются это, жить в параллельной реальности, потому что любая, ну это, собственно, классика любой авторитарной модели управления страной, когда страна говорит, все прекрасно, не обращайте внимания. Если, перефразирую известное высказывание, если на клетке с тигром написано, что это слон, то надо верить написанному. Там политически, мне кажется, запрещают говорить о проблемах в экономике. Собственно, подтверждение этому все больше и больше закрытие статистики.
Но если у вас э, все хорошо, то зачем закрывать статистику?
І все ж головне питання – що далі? Чи має Росія шанс вибратися з цієї економічної воронки?
Есть ощущение того, что даже если Россия завтра, вот свершилось чудо, и Путин говорит: все, я перестаю воевать, необратимый процесс-то идет. То есть вот этот все больше перевод экономики на военные рельсы, помимо прочего, он как раз означает, что вы уже не заботитесь о гражданской экономике, вы уже не можете ее так просто восстановить. Отсутствие гражданской экономики – это то, что может привести и к военному поражению, по той простой причине, что все больше предприятий будет закрываться, людей, люди будут меньше и меньше получать зарплат, и это выльется в недовольство.
Схоже, російська економіка зайшла в глухий кут. Зростання мінімальне, ресурси на межі. А оптимізм тримається лише на словах Кремля.
Як ви оцінюєте масштаби катастрофи, в якій опинилася Р Ф? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста сімдесят п'ять тисяч підписників. Далі більше, побачимось.